Так, друзі, всім доброго дня. Приїхали подивитися на трактор. Все ж таки вже приймаємо рішення про купівлю такого апарата на весну 2025. І приїхали до чоловіка, він нам трошки розкаже. Виділив 5 хвилин для того, щоб ми зрозуміли, що це за машина. А ну покажи, як кабіна амортизована.
Ззаді там амортизатор.
Ага, давай. Бо в нас на класові нема такої опції. Та ти що? Lexus. <laughs> Красота. Ну не качає дуже, як оце по дорозі їдеш.
Ну, то ми можемо проїхатися.
Міжрядку як заходить? Посередині рядка, виходить, колеса, чи трошки.
Ні, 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 під рядок десь сантиметрів 7, плюс-мінус десь.
Ага, ну хватає, вписується чітко, без питань.
Ну, хватає, чітко все, да.
І бризкаєш ти ним, а будеш бризкати.
І бризкав, і мотижив, і скорость 12-13 мотигів.
Бризкав. Красота. А ми ще хочемо напередок сюди почепити бочку для того, щоб сіяти із рідкими. Ну, у нас виходить доволі непогано. Яка вага трактора? 4200 десь, да?
5200, по-моєму, важили.
5200.
Да. Це, мабуть, з повним баком і з маслом.
Ну та що, хорошо, отлично вообще. Є відкрита кабіна, щоб подивитися.
550 кг і ззаді баласти стоять ось два, це, по-моєму, тут по
Оці ж. Ага. 50 кілограм, соточка, да.
десь 100 кг.
Диски ти нічого ніде не переставляв, отак як воно.
Хлопці переставляли прямо у Полтаві на цьому.
Ага, зразу, щоб на пропашне.
Да, зразу ми, ну, попросили, вони все зробили.
Кабіна тихенька.
Ну, як проти МТЗона, то <laughs> питань нема ніяких.
Та понятно. Залазь, Ванько.
Так, дивися, що тут МТЗон.
Та залазь сюди, що ти. Що я на ньому робити буду, чи що? Таке. Чоловіку трактор купляю, не хоче сідати. Простір нормальний, обдуви бачу тут капітально, не по всьому.
Друге, да, кондиціонер, все по кругу.
Чувствуєш, як на ямах не качає.
Як коськи не
Ну да. Та велике діло, а ну ти запригни. Чи більше, ніж у класовій кабіна, чи менше?
Руль регулюється сюди, вверх, вниз, вверх.
Тема? Можна бризкати в такому тракторі.
І на себе можна униз все і.
А руль на себе витягується, да, трошки?
Да, на себе витягнув.
Да.
Угольний фільтр купляв спеціально.
Отдельно, да, він іде угольний?
Да, отдельно брав.
Супер, вообще. А в комплектації йде, типа, стандартний фільтр, мабуть, цей же ж бумажняний.
Да. Стандартний, да, він ззаді стоїть там.
Дорого угольний фільтр стоїть.
4 з чимось угольний.
Ну, його ж треба міняти через певний інтервал, там якийсь, да, там.
Ну, ми його на бризкання, то ми тільки його ставимо.
Тато, а як цей комбайн називається?
Цей?
Полісся.
Полесье. Беларус. Бак на 153 літри, якщо не помиляюсь.
Да, ну, я так не міряв.
Фільтра отут ідуть, бачу і тут.
Два оце фільтра на.
А сепаратора немає, да, отстойник?
Ні, сепаратора немає.
Оце, кстати, якщо цей, подумай, постав собі сепаровський фільтр. Отакий, як мене то на сушки я показував, вещь хороша.
Угу. Це що, ключа зробили, да?
Ну і на джондіри ставлю. Да, отож заводиться він цей. Заводиться він.
Тато, а можна я тут?
Щас залізеш.
Да, це тут.
Та що, мені нравиться цей трактор.
Ну, це ж флажок такий пішло.
Обалденна машина. А яка країна виробництва, Едік? Французи? Ну і нормально. Вихлопна не мішає оця, що перед цим? Нормально? О, так тут і автопілот стоїть чоловіка, напевно, да ж. Да, компанія Enforce. Та ну ти що, він мені похожий на класа.
Передачі можна просто вперед, поняв?
Двері, ну.
Без кнопки. Будуть самі передачі. А діапазон нажав і вперед.
Я ну, трошки загляну.
Поняв? А ну або назад.
Оце, я так поняв, фіксація рычагів отут іде.
Да.
Чик.
Плаваючі на всьому стоять.
Красота. І пам'ять є, да, скорості?
Пам'яті, ну це ось оборотів, да?
Оце. Пам'ять оборотів, щоб ти.
Розвертаєшся, нажрав, скинула, да?
Да.
Автопілота в тебе нема, в тебе просто навігація, да?
Не, навігація, це все тут саме.
Та його хватає, я ти скажу, з головою. То вже як розбагатіємо трохи, то вже покупляємо. Не принципово, я ти скажу. Ото урожай кукурузи не додається.
Да.
Ручник це що, чи то. А, роздвоюється, да?
Ні, то роздвоюється, ручник ось.
А, так як півклас.
Ручник ось, сідушка повертається в бік.
Пахне новим. Ну, я ти скажу, якщо порівнювати його із Хататом, наприклад, то цей поярче буде.
Ну, плюс. Та ні, хатат він трошки.
Навіть не стоїть рядом. Це 100%.
Я хлопцями там спілкувався, був на полі.
Він мені похожий навіть на класа. І такий мотор по цвету, все таке, і навісочка. Зараз я вже ж трошки посижу. Чуть-чуть. Опа. Та й удобна кабіна вообще. Капітальна. Та ти що? Що, молодіж, будемо собі такий апарат, наверное, на весну підбирати.
Да, тільки воздушний на кабінку, він трошки, звісно, не як купив.
А дитячий есть?
Хлопцям сподобався. Данюха, <laughs> малий хоче. Страшно? Та не бійся. Ручник. Все супер. А як сідушка ця відкидається бокова?
А, так круто.
Ану, Данька, ану. Зараз чоловік відкине. А, вона витягується. О, все, присаджуйся. Супер. Ти знаєш, удобна ця сідушка. Реально хороша. А це ж, звісно, ну, що ж, американська фірма, да, виходить, Massey? Просто що виготовляють на заводі у Франції, а також це америкоси. Ну, в принципі, да. А можна завести його?
Можна.
Він на цьому ж не поїде, нічого все.
Ні, там просто зараз включи, щоб потухло все.
Потух, ага. Да, там, так, ага, бачу цей.
Да, тільки оце, що топлівна комунрейловська, так такий трохи звонкий звук.
Щас. Цокотить, да, трошки.
Да, що не цей приїжджав, ну я й питав все.
Цвітний екран тут бачу стоїть, да, в тебе?
Там і гектари воно считає, і в общем нормально там.
Та ти що? Чуєш, заряджена машина.
І солярки, і.
Так, у нас осталось тільки щеплення.
А щеплення вижме, Ром?
Так, есть. Все, вроді потухло.
Да, все можна.
Ну, це як на коровку, так трохи таких стоїть, такий вроді.
Руль легенько повертається. Іде регулювання, швидкість чи це вперед-назад ліпісточком.
Все нормально,
Коротше, машина зачетна. І саме головне, що тут є дзеркало заднього виду. <laughs> Що можна бачити, що в тебе ззаді. Бо в класові за 100 тисяч євро, на жаль, не поставили за 5 доларів дзеркало. Ну, це таке діло. Це я думаю, що
як на соняшник, то хлопці кажуть, що треба защити якісь зробити.
коврик Єва.
Бо
Ага, трошки цокотить. Маса виключається автоматично?
Да, там дужче і воно буде.
Це я виключив, на стоп поставив.
Да.
Та що, машина бомбезна. Думаю, що треба нам таку в господарство по-любому. Подобається мені управління, всі оці джойстики, рычаги, все супер, все під рукою. Дуже ергономічно, дуже ергономічно. Я скажу, що навіть в класові не так ергономічно, як тут.
Ну, можемо проїхатися, є бажання то.
Тут. Та якщо можна, пожалуйста.
Ну давай.
Вижени. Ну давай, каже малий. Зараз я вийду. Оп. Прокатни трошки. Якщо не жалко, бо время, може, в тебе там трошки зайнятий. Навіска дуже класна. Подобається все абсолютно. І циліндри потужні, і регулювання. Ну, видно, що техніка зроблена для людей. Довго я думав над цим трактором, якщо чесно. Вибір не легкий. Хотілося класа, щоб одну модель, але, як показує практика і економіка диктує свої правила, то ми дивимося на ту техніку, яку ми можемо дозволити, і яка буде для нас максимально універсальна. Я б такий би, щоб уже його забирати собі, такий та й все, щоб уже він працював осінню. Але ж бюджет, фінанси. Зараз малого прокатнуть. Так що краще раз побачить, чим 100 раз почуть, правда? Я, мабуть, мішаю трохи. Ні, не мішаю.
Високий, вроді
Високий.
нормально. Вроді.
Ну, звук такий трошки в нього, да? МТЗовський. А ну. Резина Мітас європейська. Чітко. А ну. Данюшка, давай тато проїдеться. Виходь, виходь, виходь. Подожди з хлопцями. Я тобі куплю такий трактор. Давай. Будемо кататися цілими днями. Зараз погуляй біля хлопців, ми з дядєю проїдемося. Я просто хочу понять. Я збоку хочу писати, щоб понять для себе, як кабіна по комфорту. Да, місця, звісно, для цього не так багато, як у класові, ну, комфортно.
Да, але десь переїхати.
Переїхати можна. Та в мене просто що людина із сівалкою, поняв, дві людини ж.
Угу.
Один же ж цей, ну, контролює процес, там під загрузку допомагає і все. То вони обично вдвох катаються, поняв, провіряють, там контроль роблять.
Ну, і у нас так же ж там.
То я так, щоб йому було нормально. Ні, ну, отлично. Показує все офігенно. Рівень топлива, все електронне. Та ти що, пісня.
Ну.
Хороша машина. Ну, по відчуттях подобається. І знаєш, що нравиться? Обзорність у нього взагалі капітальна.
Да, тут ось, що стойка далі стоїть.
Даже в класовій менша обзорність, ніж у цьому. Тут більше ти бачиш. Прям.
Ну, трошки це що так на холоду, так, типа такий підсок такий.
Ну, троїть. Я поняв. Та то не страшне.
Але да, перевіряли, дивились, все.
Щоб трошки це. Подобається. Я тобі скажу, і кабіна не дуже шумна.
Ну, поки він оце як піднагрівається, то
Прогріється, я поняв. Коротше, друже, я собі візьму таку машину, наверное. Не буду я нічого шукати більше, кажуть.
апарат, поки погано.
Для тракториста, тим більше, після МТЗ це взагалі небо і земля.
Ну, так, ну, конечно.
Як люди на індійський пересідають чи на турецький, та не нарадуються, а тут нормальна машина.
Да.
Знаєш, тільки що, якби вихлопну трохи перенести, ну я дивлюсь, що вона не мішає.
Доп опція є, ну але ж за кошти.
За великі гроші. Типа виносять отуди за цей, да?
Да, це на стойку.
Та ну, чуж, привикається, я тобі скажу.
Але ну вона, в принципі, да.
І біжить він. Ну, кабіна класно амортизує.
А ось навіть по капоту видно.
Да. Так би зараз підкидало, б, а так.
Да.
Та ти що, держи, вообще держи чітко. Оце я маю. Та давай розвернемося, ти. Ми не будемо далеко ганяти. У нас ще сьогодні віялка працює, людині готовимо пшеницю під посів овескою.
Ага. Ще не сіли вас.
Ні, та будемо то трошки.
Там дощик вчора трошки пройшов, да?
Да. Невеликий, там міліметрів, наверное, 10, ну як 10, ні, 8, наверное, міліметрів, бо то там ще перед цим був дощ. Я дивився на мерку. Ну, все рівно, хоч щось.
Угу.
А оце цим переключаються вперед-назад, типа швидко, да?
Так, тут переключаються передачі, оце ось діапазон третій, а передача перша, А.
Ага. Ага.
Діапазони.
А як автомат працює? Він і діапазони перекидає?
Ні, діапазони не перекидав. Це щоб перекинути діапазон, треба нажати оцю кнопочку і вперед.
Так. Вперед і все, ти вже 4А.
Це буде, да, 4А, четвертий.
А як же ж тоді смисл роботи автомата?
Між передачами, ну, між діапазонами він працює. Діапазон не переключає. Тобто авто.
В межах діапазону працює, типа 4А, тоді 3А може, да, переключати?
Да. Ні, 3А, 3Б, 3, 3С, 3D.
Ага.
А щоб діапазон, то ти сам переключаєш. Ось, наприклад, автоповер, він переключає 1600 обертів.
Угу. Угу.
Оце ось я зараз. Ну, можна без щеплення рушати, а можна все.
Я понял.
Оце я ось газу даю.
Все. Так, він держить.
А, ні, це помилився, ладно. Автоповер це як 2200. 200.
Ага, все, він переганяє скоростя далі.
Да. А якщо автоеко,
Це, короче, защита від дурака, виходить, да? Що як трактор йде просто в рознос, він його сам перекидає скоростя.
ну, воно може більші транспортні, як з прицепом чи що, ну, треба оберти, щоб він на обертах ішов, то.
Я понял.
А автоеко це 1600 обертів, він буде сам перекидати на D.
Ага. Типа економніше буде.
Да, і він сам перекидає. А щоб, ну, діапазон, то вже сам кнопочку нажав і вперед.
Ну, я понял. Клас.
А без кнопочки можна переключати цим передачі.
Угу.
Вперед-назад цей, або можна ліпістом.
Прикольно. Та ти що? Короче, трактор вообще <laughs> супер. Я тобі скажу, що якби знав, то купив би два таких вместо одного класа, та і все. Ну, подивимося, я ж кажу, воно ще покаже через время, як він себе зарекомендує на полях.
Ну, на сусідніх господарствах то питань поки не було.
Орють, да, люди такими.
Да.
Без питань.
Питань не було. Ну, ми ще не орали ще.
Я думаю, все попереду. Дворник, бачу, омиває цим самим, да? Ну.
Омивач, да, ну, ось на цьому дворі.
Клас. Чітко, чітко. Ну та що, ціна якість, плюс продуктивність, плюс економія. Короче,
Да, ну, тут же ж регульовуємо навіска, да.
навесочка, да?
Бистрота підйому, висота підйому.
Угу. Если что, допустим, важко підсмикує, да, наверное?
Да, підсмикує, це, ну, да, ось.
Кондиціонер хороший, дує.
Там можна додати.
А, ё-моё.
Обдув по всій.
А це що воно?
Це, мабуть, чи вентиляція, чи куди воно тягне.
Ага. Ага, все, я понял. Підготовка була під музику, да? Аудіо.
Да, було, але магнітолу куплявся.
Ну, поняв, докупляли.
Да.
Та то вже, да, то вже яка на своє усмотрення.
Що, стаємо чи ще хлопці?
Та ну, може, хай проїдеться хтось із моїх, якщо не тяжко буде.
Що давай?
Я... Будеш в наших краях, заїдеш до мене в гості. Я та на класові покатаю.
Хорошо.
Залазь. Давай.
Да. А ну. О. Короче, я тобі скажу, кабіна на ньому м'якша, ніж на класові. Капот ходить, а кабіна, ну, типа, амортизує і все. І не підкидає тебе на цьому ж, на кочках. Дуже класно. Робить особливо на мотигі, на бризканнях. Ти що, якщо поле там не рівне, то на цьому тракторі ти не заморюєшся практично. Та й на МТЗ не заморюєшся, можна робити та робити. Ну. <laughs> Лучше отакий. Супер. Понравилось. Капот, бач, як теліпається. В общем, отак ми і вибрали собі трактора. Всі плюси в ньому побачили. Кабінка видно, як гуляє. Класно. М'якенько. Коротше, машина зроблена реально для людей. Людьми для людей. Це вже не МТЗ, та навіть й поряд навіть і порівнювати не треба з іншою технікою. Подобається. Все по уму зроблено, толково, зручно, ергономічно. Достойна техніка. В общем, вибір зроблений. Ніяких хататів, ніяких фармерів, нью-холландів чи ловелів. Все відпадає. Оцю беремо і все. Отакий нам треба. Ну що, понравилось?
Так, конечно, так. Не гепає так, як класові.
Зачетно, да?
Не гепає клас? Як на ямах даже він спокійно йде. Ні, так, конечно,
Угу. Так що, продаємо класа, купуємо два Масея.
На класу прикольно.
<laughs> Вже все, класа вже продаємо, купуємо два Масея. Так дивися, ми оремо чотирма корпусами, максимум п'ятьма. Два Масея, 3 плюс 3, 6 корпусів.
Але ж універсальний, він і прицеп, і сівалку, і культивація, то ну.
Ну. І ціна питання ще нам хватить і на цей, ще й на сівалку нормально <laughs> хватить бабок. Клас зараз стоїть 120 тисяч євро, такий як у нас. Два. Два таких трактора, один наш стоїть. Ну, така ціна на нього.
Да.
Бренд. Бренд. А ми ж гонимося не за брендом, а за якістю і за комфортом.
Як айфон.
Як айфон, да.
<laughs> Та й теж.
Да, <laughs> айфон. Я беушний брав, я новий не брав, бо не потіг. Та чуєш, 60 тисяч за телефон, він в мене впаде десь та й цей вже покоцаний. Так що дякуємо Едуарду за те, що нам провів таку екскурсію. Дуже толково все розказав, виділив свій час. Це дуже дорого коштує. Так що до зустрічі, підписуйтесь на канал, все буде Україна.